Вітаю, шановні колеги! Тема моєї доповіді – інноваційний кластер інструментів для модернізації освітнього контенту. Оновлення змісту шкільної освіти передбачає здатність учня реагувати на зміни та долати труднощі, відкритість до нових ідей, ініціювання змін, спроможність визначати і ставити перед собою цілі, мотивувати себе та розвивати в собі стійкість і впевненість, щоб навчатися і досягати успіхів. Так зазначено в державному стандарті базової середньої освіти. Актуальним для вчителя залишається проблема формування в учнів навичок 21 століття, які необхідні для успіху в умовах інформаційного світу. Педагогу необхідні вміння критично мислити, творчо вирішувати проблеми, опановувати технології, брати на себе ініціативу, бути лідером, коучем, фасилітатором, т'ютором, модератором в індивідуальній освітній траєкторії дитини. До кластеру інновацій практикуючому вчителю треба внести використання онлайн-ресурсів, діджиталізацію, коучинг-технології, арт-детокс-терапію, мотиваційний месендж, елементи гейміфікації, лайфхакінг, сторітелінг, всевозможні челенджі соціальних мереж, піар-технології, тайм-менеджмент, STEM-технології та організацію стартап-проєктів. Працюючи за модельною навчальною програмою з технологій 5 і 6 класи НУШ авторів Кельдерова, Мачачі, Юрженка та Луп'яка, ми досягаємо мети навчального предмету технології. Це є розвиток талантів і здібностей учнів, формування компетентностей, необхідних для реалізації задуму в готовий продукт. А сучасні інструменти для модернізації освітнього контенту дозволяють зробити урок та творчий проєкт більш цікавим та мотивують учнів до навчання. Діджиталізація та можливості штучного інтелекту роблять процес творчого проєктування максимально цікавим, надаючи можливості для автоматизації та індивідуалізації навчання. Подивіться, будь ласка, як за допомогою штучного інтелекту можна зробити з звичайного виробу солоного тіста, ми бачимо янголятко солоного тіста, як можна зробити анімаційного персонажа. Використання програми досить нескладно, треба тільки завантажити фотографію, видалити фон або щоб фотографія була зроблена на білому фоні, і обрати рухи, якими ми хочемо наділити свій виріб. І ми бачимо, як красиво може він танцювати і рухатись.
Наступний проєкт – це створення ескізу майбутнього проєктного виробу у програмі Ibis Paint. І ви бачите, як швидко, яскраво і креативно створюється за допомогою програми Ibis Paint X ескіз для майбутньої ляльки-мотанки. Наступний проєкт – це програма для генерації зображень Designer. І ми бачимо, що дуже легко за допомогою опису у промпті ми бачимо, що можна вносити українською мовою, можна перекладати англійською для того, щоб промпт нас точніше зрозумів. Ми вносимо, що ми хочемо отримати, і в нас генерується ось така картинка для майбутнього нашого панно. Панно з фетру за допомогою згенерованого зображення, тобто ідею нам надав штучний інтелект, діти виготовляють виріб, і потім за допомогою такої ж самої програми Designer можна створити ілюстрацію. Тобто вносимо всі згенеровані зображення, і програма самостійно робить нам або нотатку, або в соціальній мережі повідомлення, тобто генерує картинки, і можна погратися з фоном, додати дописи, тобто зробити по можливості контент більш сучасним та цікавим. Наступна програма, наступний проєкт «Гольниця пончик», і ми бачимо етапи роботи над проєктом, ескіз, добір конструкційних матеріалів і всі етапи роботи над проєктом. І ми бачимо, як можна за допомогою платформи 3D-візуалізації Sketchfab подивитися, як виглядає пончик в 3D-реальності. Да? Можна подивитися зі всіх боків, подивитися його сторону знизу, з обох сторін, для того, щоб реально подивитися на виріб, який він буде в готовому варіанті. Наступна програма «Чарівні медіафайли Canva». Ця програма дозволяє створювати і генерувати зображення за допомогою описів. Ми використовували літературний твір Лесі Вороніної «Таємне товариство боягузів» або засіб від переляку номер 9, і можна генерувати не тільки зображення, а ще й відео. Після того проєктні вироби з вторинної сировини, ви бачите, які проєктні роботи створили діти з звичайної фольги. Наступний проєкт «Олень 3D-візуалізація», тобто перед тим, як створювати фігурку оленя або малювати його, треба ознайомитися, як він виглядає в реальності. Програма Sketchfab дозволяє нам подивитися оленя в реальному світі, як він виглядає в реальному середовищі.
Потім за допомогою програми для цифрового малюнка IbisPaint створюємо малюнок. І можна створити і використати такий лайфхак «Магія малювання парафіном». Тобто завдяки звичайної парафінової свічці, так, зробити такі крапочки на спинці оленя і за допомогою фарби відтворити реально його зовнішність. Тобто ви бачите, як за допомогою фарби наносимо фарби, трішки води і плями з'являються самі собою. Такий лайфхак-експеримент, дітям дуже подобаються такі елементи гейміфікації на уроці. Наступний проєкт – це Time EcoSTEM. Ми робимо наше життя краще і формуємо екологічну компетентність здобувачів освіти засобами STEM. Можна зробити такі цікаві експерименти з фарбування кам'яної солі, рису або піску, так, і зробити такий чудовий флораріум своїми руками. Як можна використовувати штучний інтелект для оформлення презентації? Є така програма, яка дозволяє створити стилізовані аватарки з фото та відео. Так, це може бути фотографія, може бути відео.
Рада вітати вас, учасники конференції.
Отак дуже сучасно і креативно ми працюємо над створенням своїх творчих стартапів. Стартап – це нова компанія, в нашому випадку новий клас, нова навчальна тема від запропонованої життєздатної ідеї до презентації і реалізації готового творчого виробу. Задача на практиці довести, що будь-яка тема проєкту з залученням стратегії менеджмент-коучингу реалізується в нову форму організації проєктної діяльності. І ви бачите перед собою оновлену дорожню карту творчого проєкту, до якої ми долучили маркетинговий етап, дослідницький етап ТРИС та інноваційний етап STEM, ну і, звичайно, життєво зберігаючі етапи. Це все для того, щоб формувати компетентності, передбачені державним стандартом НУШ. Підводячи підсумки, хочу привернути вашу увагу до книги «Велика магія. Творчість без страху». Авторка книги Елізабет Гілберт з нестримною енергією і витонченим гумором розповідає про те, як навчитися жити творчо і отримувати від цього насолоду. Вона переконана, що творчість – це дар, і тільки від нас залежить, чи ми ним скористаємось. Будь ласка, використовуйте всі сучасні можливості для того, щоб працювати творчо, яскраво та креативно. Дякую за увагу.